Я виглядаю, нахуй, дивлюсь, пі***ю, нахуй, прикинь.
Красавчик, запі***ли би всіх.
Пізда. А, що?
Набор. Два пі по бетонке спускаются на поле.
По какой? Ти бачиш їх?
Спускаются в сторону озера.
Дніпр! Контроль, ще два піра йде з бетонки.
Альфа, Альфа, дивись. На 12, на 12, з 9, з 9 номер. Рухається біля озера. Цинкуйте, як тільки побачите.
Ми їх бачимо, ми по ним ведемо вогонь, ми їх спостерігаємо. Бач пів?
Все, парні, красавчики, красавчики, там одного тільки що скидом уїбало, давайте.
О, плюс, працюють.
Альфа, Альфа, попрострілюйте туди, вони ще повзають, вони ще повзають. Тільки економно, економно, парні.
Плюс, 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 плюс. Вони ще живі. Ти їх спостерігаєш? Блять, вони стріляють сюди.
Парні, парні, вони стріляють по FPV-шки, вони стріляють по FPV-шки.
Плюс прийняв, плюс прийняв. Юху. Клас.